Сьогодні ми з вами ще один урок працюємо. Запишіть паралельність прямої і площини. Паралельність прямої і площини. Ми з вами розпочинаємо. Відкриваємо підручник, сторінка п'ятдесят п'ять. Відкриваємо підручник, сторінка п'ятдесят п'ять. Так, поїхали. Площина альфа паралельна стороні А С трикутника А Б С перетинає сторони А Б і Б С у точках А один і С один відповідно. У нас навіть до цієї задачі надано рисунок п'ять дев'ятнадцять. Знайдіть відрізок А один С один. Якщо А С дорівнює вісімнадцять сантиметрів, А один, а А один відноситься до А один Б як сім до п'яти. Як сім до п'яти. Давайте з вами спробуємо побудувати такий рисунок. Зараз він у нас є, його треба просто перебудувати. Його треба просто перебудувати. Так.
Так п'ять же ж вісімнадцять, а не п'ять дев'ятнадцять.
А, так, п'ять вісімнадцять, правильно. Площина. Площина. Нехай буде невеличка. Далі. Побудували. Далі продовжили. І підписали те, що в нас відомо. Підписали те, що в нас відомо. А один, Так. А один Б, С один, далі А, С. С. Тепер те, що в нас за умовою є. А С дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Далі А А один відноситься до А один Б як сім до п'яти. І знайти нам необхідно відрізок А один, С один. Також, що в нас ще сказано, площина альфа паралельна
Ми можемо сказати, що ми можемо сказати, що А, А1, С один, С – це трапеція.
А один, С один, С це трапеція. Поки що ні. Тепер продовжуємо. Це нам необхідно знайти. Далі, нам сказано, що площина, перед тим як знайти, нам сказано, що площина альфа паралельна до сторони А С. Так і запишемо. Альфа паралельна до А С. До А С. Далі перетинає сторони А Б і Б С в точках А один, С один відповідно. Це записувати не будемо. У нас на рисунку це, в принципі, зображено все. Тепер записуємо А один, С один необхідно знайти. С один необхідно знайти. Зараз, Кіра, зробимо те, що ти сказала. В принципі, все правильно сказала. Тільки єдине, що може трошечки поправити, чи дійсно все так. Ну, тобто, ми можемо це вказати.
Игорь Леонидович, можно на пару минут?
Чи можна, ми можемо це вказати, але чи допоможе це нам якимось чином? Чи допоможе нам вказ... те, що ми вкажемо, що в нас А, А один, в
А ми можемо сказати, що якщо А С паралельна альфа, тоді А один С один паралельна А С.
принципі, можемо. В принципі, можемо. Так, якщо в нас, дивіться, дивіться. Ого, ну, так, якщо в нас А С паралельно альфа, давайте так і запишемо. Якщо А С паралельно альфа, тоді А С буде паралельно, можемо, чому ні? А С буде паралельно до А один, це буде паралельно до, до, до А один, С один. Це ми вказали.
Тепер за допомогою чого можна розв'язати цю задачу? Подумайте, за допомогою чого можна розв'язати цю задачу? Дивіться, ми можемо з вами сказати, що трикутник А Б С, ми можемо з вами сказати, що трикутник А Б С буде подібний до трикутника, до трикутника А один Б С, Б С один. А один Б С один. Тепер давайте спробуємо це довести, що вони подібні. Давайте спробуємо це довести.
З них, них основи однакові та сторони.
Пас. Кут А буде дорівнювати куту А один. А точніше, давайте трьома буквами позначимо. Кут Б А С буде дорівнювати куту Б А один С один. Чому? Як їх можна підписати? Пригадуємо, при паралельних прямих,
Я як односторонні.
в жодному випадку, відпо-, правильно, як відповідні.
Відповідні.
Як відповідні. Але це один кут в нас рівний, а який ще буде кут рівний?
С, С один.
Б С один,
А, Б, С і А один, Б, С один.
кут А Б С і кут А один, Б один, А один, Б С один. Чому?
Бо цей кут є і в першому, і в другому трикутнику.
Тобто це їх спільний кут. Це їх спільний кут. Тепер, за якою ознакою вони подібні?
За двома кутами.
За двома кутами. А за двома кутами це яка ознака?
Перша.
За першою, правильно. За першою ознакою. Ознакою подібності трикутників. Тепер, після того, як ми довели, що вони подібні, після того, як ми довели, що вони подібні, тепер ми можемо скласти певні відношення. Які відношення ми можемо скласти?
Пригадуємо, дивіться, розказував вам вже багато разів. Ми можемо сказати, що маленький трикутник, сторона маленького трикутничка, тобто що в нас сказано, дивіться, у нас сказано, що А, А А один сім, А один Б п'ять, так? Тобто ми можемо сказати, що сторона маленького трикутничка А один Б відноситься до сторони великого трикутника А Б. Як? Яка ще в нас сторона відома? Те, що в нас сім до п'яти відомо. Що ще відомо?
А С,
А С вісімнадцять.
А, А1.
Ну і А один С один ми будемо з вами шукати. Як тоді сторона маленького трикутника А один С один до А С. До А С. Тепер,
Зараз. Зачекайте, можете повернути?
тепер А один Б. Ми знаємо, що А один Б відноситься як п'ять до А Б. Що ми запишемо?
дванадцять.
До дванадцяти, правильно. До дванадцяти як А один С один до А С вісімнадцять. Що нам треба, як ми можемо знайти тепер сторону А один С один?
Это получается п'ять помножити на вісімнадцять і поділити на дванадцять.
Пропорцію хоча б знаєте. Вже можна ен ем те складати. п'ять помножити на вісімнадцять, поділити на дванадцять. Що можемо скоротити?
М, дванадцять і вісімнадцять м, на шість.
На три.
На шість навіть можна.
Або на шість, да.
Залишається три та два. п'ятнадцять других і виділяємо цілу частину або десятковим дробом. Або цілу частину, або десятковим дробом.
шесть целых... шесть целых три других.
Нет, семь целых одна вторая.
А, да, одна вторая, да, даже семь целых одна.
сім цілих одна друга або сім цілих п'ять десятих сантиметрів. І після того, як все знайшли, записали відповідь. А один С один дорівнює сім цілих п'ять десятих сантиметрів.
Наступне запишіть номер п'ять двадцять. п'ять двадцять. Вершини А і С трикутника А Б С належать площині альфа, а вершина Б не належить цій площині. На сторонах А Б і А С, і Б С позначено відповідні точки Е і Ф, так що Б А відноситься до Б Е так само, як Б С до Б Ф. Доведіть, що пряма Е Ф паралельна площині альфа. Тобто, для того, щоб це все довести, спочатку треба виконати побудову. Спочатку треба виконати побудову. У нас є певна площина альфа. Далі, на якій в нас знаходяться вершини А С, на якій в нас знаходяться вершини А та С. А також сказано, що вершина Б не належить цій площині. Тобто, зробили ось так, зроб... зробили ось так, зробили ось так. Поставили вершину Б, яка не належить цій площині. Далі. На сторонах А Б і Б С позначено відповідно точки Е і Ф. Так що відношення Б А до Б Е буде таке саме, як Б С до Б Ф. Ну, тобто, точки, ну, нехай будуть приблизно ось тут. Е, Е, Б, С, Ф, відповідно. Далі. Доведіть, що пряма Е Ф паралельна площині альфа. Доведіть, що пряма Е Ф паралельна площині альфа. Доволі схоже завдання, тільки тепер це треба довести, що вона буде саме паралельна площині альфа.
А ми можемо сказати, що у нас рівнобедрений трикутник?
Ну, Кіра, дивись, про це щось сказано, про рівнобедрений, тому не можемо. Тому поки що не можемо. Далі, давайте з вами нижче допишемо умову. Так, що в нас сказано? В нас сказано, що Б А відноситься до Б Е, відноситься до Б Е так само, як Б С відноситься до Б Ф. До Б С, як Б С відноситься до Б Ф.
Тоді, тоді нам треба довести, що Е Ф паралельна площині альфа. F паралельна площині альфа. Записали. Ну, добре, ми побудували її, може, як і середню лінію, а може і ні. Тут треба обчислювати. Дивися, якщо в нас, наприклад, тут буде три ікс, а тут буде два ікс, і тут так о, два ікс, або навпаки, тут буде чотири ікс, тут буде три ікс, а тут буде чотири. Тобто відношення буде як три. Наприклад, це я не кажу, що це точно, але якщо буде відношення як три до чотирьох, можна сказати, що це середня лінія? В такому випадку ні. Ми не можемо стверджувати, що це саме середня лінія. Але доведення, ну, не складне, в принципі. У вас для цього, у вас для цього існує доволі просте доведення. Якщо у вас Б А відноситься до Б Е, так само як Б С відноситься до Б Ф, Б Ф. Далі, тепер дивіться, якщо у нас є відношення двох сторін, чого нам ще не вистачає? Нам не вистачає якогось кута.
Цифра.
Який? Якого кута нам не вистачає?
Спільного
Саме
Кут Б.
кута А, Б, С і Е, І, Б, Ф.
кут Е Б Ф буде дорівнювати куту А Б С, тому що він спільний для обох трикутників. Тепер, якщо в нас є співвідношення сторін, якщо в нас є співвідношення сторін, тобто, дивіться, в нас дві сторони в одному трикутнику, дві сторони в іншому трикутнику, дві сторони в іншому трикутнику, і кут між ними. І кут між ними. Тобто, ми можемо стверджувати, що трикутник А Б С подібний до трикутника, до трикутника Б Ф, Е Б Ф. Подібний до трикутника Е Б Ф. Тепер лише треба з'ясувати, яка це буде ознака. Дивіться, якщо там у вас було за двома кутами, тут у вас за двома сторонами та кутом між ними.
Так, потім між ними.
Яка це ознака?
За другою.
За другою ознакою, правильно. За другою ознакою подібності.
А разве це?
Тоді,
Паралельно.
якщо ці трикутники в нас подібні, якщо трикутник А Б С буде подібний до трикутника Е Б Ф, тоді відповідні сторони А С буде паралельно до Е Ф.
Це виходить,
Тоді А С буде паралельно до Е Ф. Через те, що вони поді-, вони подібні,
і звідси в нас, і через це і F паралельно с- это, площині альфа.
через те, що в них однакове, а нам треба було довести, а, ну так, А С паралельно Е Ф, кома, м, ладно. Значить, нехай буде, значить, не придумав нічого іншого, а це паралельно, значить, а це буде паралельно до площини альфа.
Тому.
Або тому можна, або можна тому, як хочете. А це буде паралельно площині альфа. Що нам і треба було довести? Що нам і треба було довести сьогодні? Запишіть домашнє завдання, параграф два п'ять. Виконати письмово номер п'ять дев'ятнадцять та п'ять двадцять один.